Друзі, вітаю всіх на каналі. Як ви знаєте, зазвичай ракета «Кинджал» летить через північ Київської області, тобто північніше Києва. Ну і нам стало цікаво, на якій же висоті вона летить, тобто давайте вас проінформую також. Ракета «Кинджал» летить, по-перше, по балістичній траєкторії, але здатна маневрувати, тому її висота постійно змінюється. Після запуску з літака-носія на висоті десять-п'ятнадцять кілометрів вона піднімається на висоту близько двадцяти кілометрів і досягає гіперзвукової швидкості. На завершальному етапі польоту швидкість зменшується до надзвукової, але кут падіння досягає вісімдесят-дев'яносто градусів. Підсумуємо. Під час запуску ракета запускається з літака-носія на висоті близько десять-п'ятнадцять кілометрів. Після відокремлення ракета піднімається на висоту близько двадцять кілометрів, це «Кинджал», нагадаю, та розганяється до гіперзвукової швидкості. Під час удару вже на завершальній стадії польоту ракета рухається під великим кутом, що наближається до дев'яноста градусів.